З нами головний тренер команди in.IT Львів Андрій Федюк. Андрій, скажіть, будь ласка, крута гра, на мою суб'єктивну думку. Чого не вистачило для позитивного результату? І де ви були з такою грою раніше?
Не вистачило кисню, якщо брати сьогоднішню гру, тому що ми сьогодні приїхали в обмеженому складі, троє чоловік залишилося у Львові, тому в перший тайм досить непогано виглядала, та й другий. Ну, я згоден, що так по гарячих слідах, що з нашої сторони досить змістовна і конструктивна гра була. Та ще й в 7 чоловік проти потужного суперника. А де ми були, я вже це говорив, ну, трішки, трішки ми не вгадали з людьми. Але сподіваюся, що з наступного року, кажу, саме головне, щоб кістяк залишився. І я думаю, що з наступного року ми повинні би покращити свої результати.
Класне підсилення. У вас Корнійчук, також Рябоконь. Можливо, ще якісь таланти, плюс досвід шукаєте. І, можливо, на наступний сезон, ми в останньому інтерв'ю спілкувалися, що президента повна довіра. Можливо, на наступний сезон зможете добитися і вищих цілей, аніж в цьому.
Да, я думаю, ціль ми будемо ставити однозначно, але з тих людей, що взяли, вже готовий такий, в принципі, довго часу не треба було на адаптацію Рябоконь Віталія. Ну, Корнійчуку ще треба працювати, працювати і дуже багато. От, здавалось би, швидкість є і все, але якщо її нема де приміняти в футзалі, 20 на 40 паркет, я вже про це говорив. По суті, швидкості нема де включати, тому Максу треба ще працювати і працювати дуже багато над собою, щоб в дійсності реалізувати себе в футзалі і тим самим допомогти команді. Те саме і Олександр Горілко. Та вони зайшли без зборів, не все непросто. Тому з наступного року, якщо ми всі збалансовано, одною командою, всі почнемо разом сезон, кажу, і обов'язково, само собою, що потрібне підсилення, то мали би результати покращити. Все будемо для цього робити.
Зрозумів, команді 1 квітня виповнилось 4 роки, з чим ми вас вітаємо. Коротко про ці 4, впевнений, для вас важкі роки, які перспективи, що бачите і які плани на майбутнє?
Ну, плани я казав, бачите, ну, ми зібрались, команда грала на місто, перемогли на чемпіонат міста, пішли в першу лігу і, в принципі, досить так спонтанно зайшли в вищу лігу, не дуже готові в екстралігу. А плани є, стратегія розвитку є. Ми знаєте, що у нас є декілька вікових категорій дітей, тому в цьому плані ми працюємо. Сподіваємося, що дітки в нас є і 14, 15, 17 років. Дивимося, спостерігаємо, хто зможе підсилити. Звичайно, що для всіх потрібен там перехідний період, щоб вони трошки поварилися, пограли там. Тому саме головне, я кажу, щоб в країні був порядок, щоб все було добре, щоб Щоб перемога була наша сама основна. Думаю, в клуби, які будуть з'являтися в екстралізі, не за горами, бажаючих є дуже багато. І враховуючи те, що в нас дуже талановита наша українська молодь, надзвичайно талановита. Просто треба її шукати, правильно виховувати, щоб вони себе реалізували.